Гуляйполе вже декілька місяців у червоній зоні фронту. Місто під цілодобовим вогнем окупантів.
Бігаємо, підмітаємо, убираємо, додому побіжимо, собачок покормимо. Спілкуємося, туди підемо, в магазин приїде, поспілкуємося. Щоб треба чимось відвліктись, то книжку почитаєш. А так,
Головне, щоб не стріляли, да?
щоб не стріляли, да.
Сильно громко стріляють.
Громко. Особливо наші. Молодці, хлопчики. Аби тільки не гинули.
Так про свій щоденний побут розповідає жителька Гуляйполя пані Ольга. Нині до звичних справ жінки додалися ще й підготовка до зими.
Дровця пиляю, тягаю отут. Напиляла, склала, обратно, отаке. Готуємо до зими. Тут ящики рвем, буржуйку протопить.
Води, газу та електропостачання в Гуляйполі немає вже понад рік. Та жителі кажуть, призвичаїлися. Лінія фронту за 10 кілометрів звідси. Але багато хто лишився жити під обстрілами. І це при тому, що тут не залишилось майже жодного вцілілого будинку. Усі побиті обстрілами.
Не знаю, тут восстановиш її.
Не восстановиш, ні.
А пожежа була, да, кажуть?
А?
Пожежа була, да? Горіла?
Там тушили ж все, бачите, позаливали все, що можна.
Пожежа була, да, потушили.
А що тепер? Куди ви?
Думати треба.
В машині будемо спати, он і стекла нема заднього.
Нині в Гуляйполі живуть біля 3000 людей. Це менше четверті від кількості до повномасштабного вторгнення. Бодай хоч якось впоратися з побутом, людям допомагають рятувальники. Від початку війни вони виконують ще й гуманітарну місію, розвозять воду та хліб.
Ви розумієте, з пожежі ми готувалися гасити пожежі, і ми це робимо професійно. В умовах війни складність полягає в тому, що ми можемо потрапити під повторний обстріл. А це вже небезпека особовому складу, оскільки в нас немає приспособленої техніки для того, щоб вести бойову роботу в умовах війни.
Бували такі випадки, що потрапляли під обстріли?
Звісно, і це дуже часто попадає. Ну, з нами Бог, певно, і Він нас береже.
Рятувальники кажуть, життя в Гуляйполі, як і в інших прифронтових населених пунктах, напряму залежить від ситуації на фронті.
Зараз ситуація трошки легша після того, як на Оріхові почався наступ. До цього в нас було жарко. Кожний день виїзда на пожари, і не один, не два, і п'ять могло бути.
Всього від початку повномасштабного вторгнення запорізькі рятувальники доправили до прифронтових населених пунктів понад 10 мільйонів літрів води, а також понад 100 тонн продуктів харчування. Ірина Головко, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.